Чи варто брати собі новий Battle Pass в Фортнайті? Так, враховуючи, що сьогодні один з перших днів сезону, у досить багатьох людей з'явилося питання, чи варто взагалі брати новий Battle Pass, і зараз я на нього відповім. Якщо роздивлятись Battle Pass просто як набір предметів, то я б сказав, що цей Б П досить такий середненький. Тут дуже-дуже крутий скін за перший level, а далі я б не сказав, що є щось прям там якесь суттєве. І ще досить непоганий стиль на цей скін, і оцей челік в капюшоні, який там мало не в самому-самому кінці, але я не впевнений, наскільки він взагалі буде іграбельним. Тому, по суті, так, цей Б П можна назвати більш фановим, але по суті в ньому є одна досить важлива родзинка, через яку реально є бажання взяти цей Б П. Це ось ця неймовірно крута кірка, і враховуючи, що це Battle Pass, який буде тривати всього місяць, певний час у цієї кірки буде навіть такий вайб ексклюзивності, напевно, чи щось таке. А якщо згадати, що Battle Pass коштує тисячу вебаксів, а отримуємо ми з нього півтори, то звучить взагалі як досить вигідний офер. Тому, на мою думку, так, тут відповідь досить очевидна. Б П триває всього місяць, з нього ми отримаємо півтори тисячі вебаксів, один, можливо, два непоганих скіни і одну просто нереально імбову кірку. Пиши в коментарях, чи взяв ти собі уже новий Battle Pass.